Доброго дня, малята! Я вас знову вітаю в нашій творчій майстерні. Я вам пропоную відгадати загадку. Будьте уважними. По водиці возить нас кілька чоловік за раз. Та потрібно веслувати, щоб маршрутом керувати. Так, вірно, це човен. Човен – невелике веслове судно, призначене для пересування по річках, озерах та в прибережних морських водах. Човен використовується для рибальства, рятування та перевезення людей і вантажів, а також як спортивні та прогулянкові судна. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати з паперу човен та вирізати весла для нашого човна. Для роботи нам знадобиться ножиці, аркуш паперу будь-якого кольору, бажано двосторонній. Починаємо працювати. Візьмемо аркуш паперу. Він прямокутної форми, а для роботи нам потрібен квадрат. Ось таким чином загинаємо, зайве відрізаємо. Розкриваємо квадрат і робимо лінію згину, загинаючи з іншої сторони, утворюючи трикутник. Розкриваємо квадрат. Тепер кожен кут загинаємо до середини по черзі. Ось таким чином. Розкриваємо один кут і робимо ще один маленький загин кута і повертаємо на місце. Таким чином ми з вами робимо всі чотири сторони. Утворений квадрат загинаємо навпіл. Тепер одну сторону загинаємо на низ. Тепер ми з вами загинаємо кути з однієї сторони справа два рази, утворюючи гострий кут з правої сторони. І так само ми робимо з іншої сторони, загинаючи два рази. У нас посередині утворився кут, ми його так само загинаємо на низ. Щільно притискаємо. Перевертаємо нашу конструкцію і виконуємо ті ж самі вправи. Загинаємо аркуш паперу на низ, загинаємо кут з правої сторони два рази, утворюючи гострий кут. І так само загинаємо з лівої сторони. І утворившийся кут загинаємо на низ, щільно притискаємо.
Конструкцію, яка у нас з вами утворилась, ми з вами вивертаємо на низ, утворюючи човен. Перевертаємо і розрівнюємо всі частини. Ось такий човен ми з вами сконструювали. Тепер давайте зробимо для нашого човна два весла. Складаємо смужку навпіл, беремо ножиці обережно і починаємо вирізати. Спочатку зробимо пів овала і виріжемо рівну смужку. Повертаємо і так само проводимо ножицями вниз. І знову вирізаємо пів овала. Ось таких два весла у нас з вами вийшло. Діти, а я чекаю фото ваших робіт. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Бажаю вам творчих успіхів. Дякую за увагу!